Всім привіт! В минулому відео ми змогли перепродати iPhone п'ять ес, перепродати iPhone дванадцять Pro Max і також я купив iPhone тринадцять Pro Max, який ми з вами продамо в цьому відео. Скільки вдасться заробити за цей експеримент, ви дізнаєтеся вже в цьому відео. А також куди ж без конфліктів, у нас відбувся в цьому відео один конфлікт з покупцем. І звісно, я вам в цьому відео детальніше розповім про цей конфлікт. І ви вже зможете написати в коментарі, як вважаєте, хто правий в цій ситуації. Експеримент получився дійсно дуже прибутковий і дуже цікавий, тому бажаю вам гарного перегляду, друзі. Друзі, нагадую, що було в минулому відео. Ми купили ось такий ось iPhone тринадцять Pro Max за двадцять п'ять тисяч на п'ятсот дванадцять гігабайт в ідеальнішому стані. Зараз я вже списався з людиною, яка готова купити цей телефон, тому буду збиратися і виходити. Друзі, тільки що зустрічався з людиною і зміг продати iPhone тринадцять Pro Max, який ми з вами купували в минулому відео. Е, я його зміг продати за двадцять сім тисяч п'ятсот гривень, хоча ізначально продавав його за двадцять вісім тисяч, але думаю, тут людина з мого міста, зустрівся, швиденько продав і заробив. Купувався телефон за двадцять п'ять тисяч, і ті, хто писали, що це дорого, врахуйте, що телефон на п'ятсот дванадцять пам'яті, е, з рідним акумулятором, тому зараз плюс дві з половиною тисячі чистого прибутку в нас є. Вирішив я промоніторити о ел ікс, і ми повернулися до iPhone десять. Якщо ви дивились минуле відео, я хотів купити десятий iPhone, але там був iPhone в поганому стані, тому я вирішив не купувати. Так ось, друзі, я знайшов на о ел ікс дійсно гарний iPhone в гарному стані і вирішив його замовити. Е, на пошті я огляну, і якщо телефон в порядку, ми з вами його купимо і спробуємо перепродати. Друзі, сьогодні обов'язково заїду на почту і заберу iPhone десять, який я замовив і який вже мені прийшов за чотири тисячі сто гривень, і продам я його в районі шість тисяч гривень плюс торг, ну тобто людина може купити його навіть дешевше. Тому зараз біжу на почту, заберу його, а потім піду додому виставляти оголошення. Друзі, я вже забрав телефон, ось так він виглядає, в чорному кольорі, з чорним чехольчиком, все порядок, зарядка, коробка, все є в комплекті, тому зараз виставимо оголошення за шість тисяч гривень, і я надію, що хоча б за п'ять сімсот я зможу його продати. Друзі, зараз вже друга година ночі, і мені тільки що прийшло повідомлення, що хтось замовив мій iPhone о ел ікс з доставкою. Е, до речі, iPhone все ж таки я виставив на продаж трошки дешевше, бо він декілька днів висів зовсім без повідомлень, без дзвінків, тому я поставив за нього вартість п'ять тисяч чотириста, і от зараз прийшло повідомлення на о ел ікс доставку, але разом з вичетом комісії ми отримаємо трошки менше. Але все рівно достатньо просто, достатньо швидко вийде заробити, тому я думаю, що варто відправляти саме за такою ціною. Тому давайте зараз вам ще раз покажу цей телефон і вже вранці піду відправляти його на пошту. Друзі, щойно я отримав грошовий переказ за iPhone десять, людина забрала його з почти. Я надіюсь, людина буде довольна в користуванні цим телефоном, тому що він дійсно достатньо хороший, по ньому все порядок, без нюансів. І так, друзі, чистий прибуток з цього телефону склав приблизно тисячу триста гривень, тому додаємо їх в наш бюджет. А зараз я пропоную порахувати, скільки складає наш загальний прибуток за три серії цієї рубрики.
Друзі, тільки що я порахував, скільки вдалося загально заробити за цю рубрику за три серії, якщо що, це третя серія. Загальний прибуток в нас склав одинадцять тисяч триста шістдесят дев'ять гривень. Напишіть в коментарі, як вважаєте, чи достойний це прибуток. Я обов'язково буду продовжувати цю рубрику, тому що вона мені дуже подобається, і якщо ця рубрика також подобається і вам, обов'язково напишіть про це в коментарях, щоб я розумів, що вам цікаво дивитись. А також не забудьте перейти в телеграм-канал з айфонами, в якому ви зможете або придбати, або запропонувати мені на продаж свій телефон, тому обов'язково переходьте, посилання в описі під відео. А зараз, друзі, я вам розповім про конфлікт, який відбувся зі мною і моїм покупцем на iPhone п'ять ес, який ми продавали в минулому відео. З телефоном дійсно все в порядку, тобто це телефон, яким користувався певний час я сам, там був нормальний акумулятор, як на свій вік телефону, він, в принципі, не глючив, все працювало достойно. Телефонує мені людина, я тоді трубку не взяв, був зайнятий, здається, або просто не почув. Потім проходить трошки часу, я на цей номер перезванюю, людина каже, от я вас купував iPhone п'ять ес, дуже погано тримає заряд. Друзі, ну справа в тому, що цим телефоном буквально за декілька днів до продажу я користувався, тобто я з ним ходив як з робочим телефоном, і я чітко знаю, скільки він тримає заряд. Після цього людина починає достатньо агресивно зі мною спілкуватися, і мене це дійсно розізлило, бо я продав хороший телефон без нюансів. Звісно, це телефон, якому багато-багато років. Зрозуміло, що тих років телефон не буде з дуже класним акумулятором, це все очевидно, я про це людині розписував. І в принципі купувати таких років телефон, розраховуючи, що він буде ідеальний, ну це дивно, як на мене. Краще купити якийсь там сучасніший, наприклад, Android телефон. Та й в принципі за ці гроші що взагалі можна хотіти від телефона. Але, друзі, дійсно телефон був в дуже гарному стані, як на свій вік. Людина почала від мене вимагати повернення половини суми, я, звісно, відмовився. Я зовсім не розумію, навіщо було купувати телефон, щоб потім оцю от промутити схему. Е, я думаю, що людина просто хотіла повернути частину грошей, і насправді з телефоном все порядок, тому що дійсно я за пару днів до продажу ним користувався. Недавно я створив телеграм-канал, в якому буду продавати айфони. І до мене звернулась в особисті людина, каже, от я готовий продати свій айфон тринадцять для експерименту на перепродаж. Ми з людиною домовилися, за скільки я купив цей телефон та за скільки вдасться його продати, ви вже дізнаєтесь в наступній серії, тому обов'язково підпишіться, серію постараюсь зняти якомога швидше і викласти її на YouTube також якомога швидше. Не забудьте поставити лайк, підписатись, а я вам щиро дякую за перегляд.